А ми такі собі коробочки, ми просто катаємося. Ми посилочки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А насправді ми істоти. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo, і сьогодні ми будемо грати з Алісою Rainbow Friends.
Привіт!
Ну, звісно, ми будемо починати з першої частини. Ну, як всі адекватні люди. Ті, хто дивився все, як я пройшов першу частину Color or Die, я проходив лише першу частину. Ну все, ти тут існуєш. Да, все, я бачу тебе. Насправді в неї.
Чекаємо на.
Все, заходимо. Насправді в неї не такий нікнейм бісилка. Це просто є такі. Можна перейменувати свого друга. От я так і написав. Тому що вона мене любить побісити трошки, щоб я з нею пограв. Правда?
Так.
Ось, бачите, вона сама призналася. А якби вона сказала ні. О, все. Відправляємось на екскурсію. Сьогодні будемо грати у Rainbow Friends. Так, окей. <laughs> Мій пальчик зламався. Господи, що я нию? Я собі навіть палець не зламав, а я нию. Ля, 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 ля. А ну чому ми не разом? Скібіба-папа.
Я не знаю, ти з якоюсь тьотькою, я з якоюсь тьотькою.
Що ти робиш, молодчиночка? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Цікаво, кого будете витащувати, витискати. А, ні, не мене і не тебе.
Дивися, що всі роблять.
А ми doing гадяка. Тут треба комусь допомога треба.
Я давно не грала в Rainbow Friends.
Мої блоки впали. Я перекладатиму. Все, що вам треба зробити, це знайти їх і от покласти назад. Вдачі.
Мені здається, це червоний. Він же зробив, правильно?
Ну да, це типа він зробив. Так, треба шукати. О, тут Криштиану Роналду зі мною.
Тут всі забрали.
Реально з тобою Роналдо? О.
Там же наче там.
Це якийсь муму. Це якийсь муму.
Чую монстр, там монстр. Там оцей блю.
Хто хто?
Оцей синій. Ні, ну дивіться, який він тупий. Ні, ну серйозно, він що коробка просто рухається.
Ну ми ж.
Він не помітив цього.
Ти якийсь хоча б блок зібрав?
Да, я один блок зібрав уже.
Я нуль.
А тут уже все зібрали. Я
Господи. Ну.
Найдено 5 уже блоків. Блокувальників.
Тут десь поруч синій.
Вже плюс блок. Так, що тут? Що нам? А тут щось є. Так, добре, йдемо, йдемо, йдемо. Треба знайти ще блоків. Треба ще 7 блоків знайти. Ні, тепер 4. А, ні, 6 треба знайти ще блоків. Ого.
А вже все.
Все. Дякую, сподіваюсь, після Блю не знайшов вас, чи щось таке, я вже не встиг прочитати просто. О, новий монстрик вилізає, come on.
Come on. А я його боялася.
Come on.
Скільки в тебе монет?
Відпочинь, тобі треба. У мене їх 3685. Ось тут ліжка.
Я хочу назбирати 1000.
А?
Я хочу хоча б 1000 зібрати.
А ти думаєш, я цю легендарну коробку, здається, або вибила. Ні, цю коробку легендарну, вона з рулетки, ось оця, ось вона легендарна, я сам в шоці. Прочитаємо. Схоже, зелений прокинувся. Думаю, він знає, що ти там. Не треба. Не треба. Ну. Коротше, він сліпий, але він чує.
У нього довгі руки, і він може нас піймати.
Да, він не. Він.
Ну, ні-ні-ні, ви не думайте, що він нас не піймає.
Да, він глухий, але не. Але він не. Як, він. Ні, він сліпий, точніше, але не глухий.
Туру-ту-ту-туру-ту. Так прикольна музичка. Таку прикольну музичку робить. Я ризикую своїм власним життям, щоб взяти лише один єдиний пакет. Опа. Плюс пакет в колекцію.
А коли ти уявляєш, що буде, коли з'являться оранжевий?
Та да, це взагалі хардкор буде. Одразу два пакетика.
Чого я не можу ніяких пакетиків взяти?
О, господи, це тут зелений мені. Я за зелений піду. Я краще присяду. До синього.
Я чую зелену.
У мене чотири вже пакетика.
Я чую, я чую її. Я чую. Знаєш, я буду просто стояти, хай всі за мене роботу виконають, я просто відпочиваю.
Є все! Я останні чотири пакетика поклав. Ой, зараз буде хардкор.
Чо всі знайшли пакетика, а я ні одного? Я навіть кубики знайшла.
Ну, не знаю, треба швидше щось. Ох ти, йомаю, зараз буде хардкор.
Хардкор, хардкор.
Це сюрприз. Оранжевий покинув свою печеру. Можливо, він почув запах їжі. Супер! І досі ніхто не вибив. Нас так і залишається 15. Супер, пупер. Я сподіваюся, що ми з моєю подружкою Алісою виживемо далі.
У мене ще чуть-чуть, і я зароблю 1000.
А в мене вже їх майже 4 тисячі.
Я.
Таке багато графіку, тебе не існувало. Це буде остання. Да, це буде остання ніч. Ось дивіться, як я показую, це буде остання ніч. Серйозно, це не остання ніч. Тому що фіолетовий з'явився, і треба ходити лише по цих слідах. І ніяка коробка не допоможе. Треба знайти 4 електрочокера.
Мені буде складніше.
О.
Зелений! Зелений! Чого ти такий неслухняний? От скажи мені, чого ти такий неслухняний?
Ну, тому що я такий поганий. Я не знаю, чому я такий неслухняний. І, до речі, коли.
О, я знайшла! Хоча б одну. Дякую, хоча б одну.
Я бачу blue.
Це фіолетовий зараз тупає.
Я бачу blue.
Це фіолетовий робить тук-тук.
Я бачу синю.
А також бачу синього.
Коло вентиляції не треба ходити.
Ага, тому що це небезпечно. Ой, я бачу тебе.
Я бачу тебе.
Бачу тебе.
Я теж.
В тебе, до речі, також прикольна коробка. Не переживай. Як мінімум мені вона подобається.
Мене. Так,
Навіть якщо в каналізації немає фіолетового, все одно треба ходити, як його, по слідах. Тому що коли він може ходити не по слідах, він може раптово просто там з'явитися і все. Мене радує те, що поки що ніхто не помер.
ну давай став, братан, чого ти стоїш? Чого ти стоїш мені показуєш?
Ой, все! Оранжевий.
Зараз він буде бігти по лінії.
Ні, перший і другий знайдений. Я за.
Просто стоїм. Просто стоїм. Не рухаємося.
О, до речі, я в одній кімнаті не бачу. Ой, йо-моє. Як я ненавиджу цього зеленого челіка.
Що там?
Тут ще один знайдений, та. Що за діла погані? У нас. Ні.
Я бачу blue. Бачу blue. Він йде в татр. Він йде в татр. Він вже в татрі. Все, зараз він вибігає.
Дякую, що сказала.
Не заходь в татр. Тільки через низ, можливо. Зараз він йде вниз. Він йде вниз. Там зелений і blue разом. Зелений і blue разом. Вони внизу, не в татрі, але внизу і вони разом. Як ти там? Скільки в тебе вже ліхтариків?
Мене лише дві. Тепер я взагалі боюся коробку діставати.
А чому?
Тому що тут чим більше монстрів, тим страшніше.
Так.
Ой, чую blue.
Blue в татрі, blue в татрі.
Бачу, я бачу, я бачу його, бачу.
Все, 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 все.
У мене є два.
Молодець. Молодець, ще один хтось.
Один.
Ще один хтось.
Господи, тут так багато коробок.
Оцього, дивися, оцього є. Оцього є.
Ну, що, реально є?
Так. Ну, брат, став, я бачу.
Да.
Є, молодець, молодець.
Нарешті.
Чекайте, ну що робиться? Це нам має бути. Ну ось, а я ж казав.
Ні.
Що? Машина на в порядку? Не занадто темно, щоб бачити. Ну, а я що казав? Я ж казав, те, що буде ще одна ніч. Ну, точніше казав, те, що то буде остання ніч, ось так. А я був правий.
Я боюся вообще виходити. Я не хочу. Я хочу залишитися.
У нас тепер взагалі. Ти розумієте, що у нас тепер взагалі на 4 менше, тобто у нас тепер 11.
Ну,
Схоже, вам приходиться знову включити питання. Яке питання?
Юлій. Ну, Юлій.
Знайдіть спосіб запустити генератор. Хто знає, може, я вам навіть дозволю всім піти після цього. Скоріше всього, це тобі знадобиться. Ну що ж, пішли.
Страшно, страшно, дуже, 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 прям дуже, дуже, дуже.
Да, дуже страшно. Тепер взагалі боюся без коробки ходити. Серйозно.
У мене, слава Богу, ліхтар. Хтось візьміть.
Ей, я в коробку. Я в коробку одразу залізаю. Я стрибну.
Я теж в коробці.
Батарейка.
У нас, по-перше, помаранчевий. Це прям дуже погано. Зелений і фіолетовий, це прям.
Ні, на фіолетовий ви це ще й можна якось пережити. Тому що
Я сиджу за цим. Я сиджу просто в норці.
я зараз.
Я нічого не хочу. Я не хочу, щоб.
Біля мене зараз зелений, він в театрі. Він, мабуть, зараз виходити звідти буде, так?
Я не буду заходити в театр, я буду сидіти просто в цій ничці. Я не хочу нічого бачити.
Все, я заховався.
Мені страшно. Мені
Уявляєш, мені також страшно, хоча я не знаю, що ще сказати. Мені також дуже страшно.
віримо в Роналдо і всіх, хто там є.
Да, віримо в Кріштіану Роналду, який тут залишився, да? Де? А де Кріштіану Роналду? Який нік був у Кріштіану? А, ось, я бачу.
Муму, Муму.
Да, Муму я вже знайшов. Я вже боюся взагалі вилізати з коробки. Ще три!
Я теж.
Ще три!
Юлі, ти що робиш? Ну ти що?
Ой, ти що?
Ненавиджу.
Що, що?
Ненавиджу це.
Що? Ой, йо.
Оранжевий.
Він пробігає прямо переді мною зараз буде. Прямо переді мною зараз буде пробігати.
Опа-на.
Я бачила його, я бачила, він дуже швидкий.
Вірно, пішов.
Він дуже швидкий. Я його бачила. Тому якщо ти попав на лінію, тобі капець.
Я бачу синього. Я бачу оранжевого і синього. І фіолетового ще бачив. Шукайте батарейки. Треба ще три всього лиш. Да, ще одна. Ще одна єдина батарейка. І де ж вона може бути? А ніхто не знає. Я бачу, там вже вона світиться. Аліс, це тут?
Ой, вибач, я не побачила, що в мене виключений. Ще одна.
Ще одна, вже вона світиться.
Ого. Давайте ми віримо в вас, віримо в Катю, в боса, в Кріштіану.
Віримо в Кріштіану Роналду, віримо у всі. Вже батарейку знайшли, тепер треба ще її поставити. Ну, ні, Кріштіану був знайдений. Кріштіану! Чому? Ні, тільки не Кріштіану Роналду. Я бачу, значить. О, батарейка? Да! Все!
Да! Да, ура!
Зіпі,
Молодці! Молодці! Молодці!
молодці!
Молодці!
Схоже, ми знову в бізнесі.
Будь ласка.
Дякую, що знову включили електрику.
Оце ми поїхали в школі в подорож.
В нагороді я відпущу вас усіх. Але спочатку я зроблю вам прощальну вечірку.
Будь ласка, не наступай на кульки. Будь ласка. Будь ласка, не наступай на кульки.
Та я не буду наступати, це тобі також треба.
Я знаю.
Після вечірки я відпущу вас всіх, я обіцяю.
Мінус кріс. У нас тепер скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість нас всього.
Нічого, нічого. Якщо ми пройдемо, то
О, а в тебе яка шапочка? Мене зелена.
в мене нема шапочки.
Ну так зроби собі шапочку.
А
Візьми квиток!
я
Квиток!
квиток.
Швидше, швидше, швидше! Да, в тебе також зелений, в нас зелені.
Є.
А такий радий, що ти зміг це зробити.
Приготуйся к смачному.
Приготуйтеся до смачного прощального торту. Як тільки всі отримають кусок торта, я відкрию вихід. Веселіться там.
Будь ласка. Будь ласка, щоб ми були.
Всім обережно.
Чекай. Будь ласка, щоб всі були обережні. Щоб всі були обережні, щоб ніхто не. Ні. Ні, все. Все. Все, нам кінець. Бачите. Все, всі бачите, всі бачили, що буде, якщо ви наступите на кульку. Наступите на кульку. Всі бачили, що буде, якщо ви наступите на кульку. Якщо ви наступите на кульку.
Та ну що ти робиш?
Якщо ви наступите на кульку. Все, біжимо, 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 біжимо. Біжимо.
І
Де? Ну що?
давайте розчищаємо.
Бігти.
Я забув, що не можна стрибати тут.
Будь ласка. Я теж. Ну давайте, ну пацани, ну ви ж пацани.
Ну, тут тільки пацани можуть бути.
Пацани. Все, все, всі тікаємо, всі тікаємо. Всі тікаємо. Ти саме перша? Правда саме? Всі тікаємо, всі тікаємо. Тікаємо, всі тікаємо, всі тікаємо. Будь ласка.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Сьомий, давай!
Давай. Давай. Давай.
Все, ну.
А ти хочеш спробувати цей тренд, пам'ятаєш?
Тільки для цього треба по-іншому дещо зробити. А, ну да.
О, і що з ним? <laughs>
Супер! Якщо під цим відео набереться як мінімум 10 лайків, то ми одразу знімаємо по другу частину. Правильно ж? Це давайте подивимось.
Так.
О, це якраз був червоний.
Угу. Що ж, давай вернемося в лобі, щоб попрощатися.
Окей.
Вернися в лобі.
Я бачу тебе.
Пішли. Давай, ось тут остаємо. Що ж, друзі, я вам дякую за перегляд.
Що, друзі?
І як я обіцяв, якщо ви наберете під цим відео 10, хоч як мінімум 10 лайків, ми одразу спробуємо зняти другу частину, як ми проходимо це. Тож, дякую за перегляд і всім до побачення.